Honda – це слово знає увесь світ, але почалось усе з болю і бруду. Він мріяв стати інженером, а отримав відмову. Холодну, як метал. У нього не було нічого, ні освіти, ні грошей. Тільки голод і віра. Його перша компанія згоріла вогнем війни. Він стояв серед диму і мовчки вдихав попіл. Він збудував усе знову і знову втратив. Через землетрус земля під ним тріснула, але не дух. Йому казали: «Залиш це, це не твоє». Він не відповідав, він просто не зупинився. Уночі, сам, у холоді. Він збирав майбутнє по деталях. Деталь за деталлю. Із брухту він створив мотор. Не заради слави, а щоб рухатись. Так народилась Honda. Не бренд, а люди. Ідея, яку неможливо вбити. Сьогодні мільйони авто. Але він пам'ятав кожну гайку, яку тримав, коли був один. Його мрія не народилась у лабораторії. Вона народилась у руїнах, серед тиші. Не здавайся. Коли весь світ каже «ні», ти скажи ще раз.